Привіт, давно не бачилися. Радий вітати вас на своєму каналі. Довго я не з'являвся, так як було дуже багато роботи у мене, як завжди. З новою почтою по-іншому не буває. В цьому відео я буду розповідати про нове ТО в моєму автомобілі, так як я вже проїхав 120 тисяч. Ну, не я, а автомобіль вже проїхав 120 тисяч і потрібно вже замінювати масло, мастило і фільтр. На екрані вже з'явилася помилка, що потрібно замінити мастило, тому я цим ділом і зайнявся. Зараз я покажу, що я буду заливати, який фільтр ставляти і де що відкручувати і закручувати, щоб зробити заміну мастила. Так що приємного вам перегляду, а ми поїхали. Розпочнемо з того, яке мастило буду заливати. Цього разу буду заливати я Castrol Magnetec 5W20. Купляв я його на сайті Exist.ua. Ось такий вигляд воно має. Попереднє мастило я заливав також Magnetec Castrolовське, але я брав іншу коробку, це, мабуть, вже оновилася вона і стала така. Точніше, така вже. Мабуть, це вже новіша версія. Допуски ті, які вказані у інструкції до автомобіля, у нас стоїть, це VSS M2 C9 48B. І, в принципі, буду зараз його заливати. Коштує він на сайті Exist на який це час у мене було 29 квітня я замовляв, коштувало 1755 гривень. Також заказував фільтр Purflux LS357. Ось сюди він такий іде Purflux. Ось тут наклеєчка на ньому є, фільтр масляний. Ну, по вигляду ось сюди він такий йде. Що я замітив, це те, що вони є різних діаметрів. Цей у мене йде 76 мм. Той, що на даний час у мене стоїть, він 74 мм. Я придбав собі 3D принтер і роздрукував ось такі штучки для зняття фільтра. Цей на 76 мм підходить воно сюди. А це на 74 підходить до того фільтра, який у мене зараз встановлений. Але є одна проблема велика. Це те, що я вже, в принципі, все повідкручував. У мене вже все дозливається. Мастило сюди із фільтра розливається. Проблема в тому, що фільтр знаходиться ось, вон де він. Кришечка то залазить сюди, ставляється, трубочка, правда, мішає там кондиціонера. Але я не можу нічого вставити в оцей отвір, щоб провертати його. І ось в цьому проблема. У тому, що я надрукував на, вибачаюсь, на 60, на 76 мм, тут є ось Для ключа шестигранник, в принципі, можна було б ключом, але фільтр меншого розміру йде. І тому воно нема зацепа в цьому. Ну і як завжди, зливання мастила у нас починається з того, що ми відкручуємо пробку, яка знаходиться тут, ключом на 13. Ось головка у нас на 13 мм. Нею ми відкручуємо пробочку. Ось вона. Ось така пробка. Відкручуємо її і підставляємо лієчку. Ну, у мене із минулим мастилом є, як сказати, бунька чи бутилка по-російськи. І зливаємо туди мастило. Потім, після того, не забуваємося знімати кришку зверху заливної горловини. Знімаємо кришку, щоб зливалося добре мастило. І потім переходимо до викручування вже самого мастильного фільтра. Я його зазвичай приоткручую чуть трішки і починається потроху зливатись мастило. Я нікуди не спішу, і воно потроху зливається. Капає сюди і все. В принципі, на цьому, можна сказати, зливання мастила і закінчується. Зараз воно то все достече, я його добре протру, щоб не було ніяких залишків мастила, щоб видно було, якщо десь може почати текти, то вже тоді буду дивитися. В принципі, все, зараз продовжу. Фільтр я зняв, той, що був встановлений. Він у мене був Valeo, код отакий 856 039. Якщо не помиляюся, він повинен бути довжиною 80 мм. Якщо я не помиляюся. Я перед цим брав трішки менші за розміром, але чомусь я проїздив раз на ньому і подумав, що потрібно все-таки, щоб він правильних розмірів, трішки більший. Тобто я там брав 74 мм, він був висотою. І потім вже, коли зняв оригінальний, ну, знайшов оригінальний фільтр, який в мене був з Америки, поміряв його, то він десь там 80 мм, здається, довжиною чи 80, чи 81. І заказав отакі. Тобто на ньому проїздив 10 тисяч. Я промахнувся трохи, я на 8 тисячах замінюю мастило, але цей раз я трішки забувся, коли замінював його. Добре, що автомобіль нагадує, коли потрібно міняти його. І ось такий фільтр Що там новий замовив? Зараз протру все добре, щоб було без мастила. І будемо заливати все назад. Нове мастило. Ще хочу сказати, чому перейшов на Castrol. Так як два рази я заливав фордовське масло Мотокрафт Synthetic Blend. Два рази в мене були от такі буньки з мастилом. І один раз я замовив якесь, ну, таке ж саме також було Мотокрафт, але воно було іншої форми бутилка, і там щось все було написано по-турецьки. Воно мені спочатку не сподобалося, було занадто рідке якесь воно. І, в принципі, авто також себе поводило з тою бунькою якось по-іншому. Зараз знайду ту буньку, покажу вам її. Знайшов її. Ось така вона. Бачите, тут ось по-арабськи. Чи не зрозуміло, по якому написано. Ось таке воно. Арабіан. І допуски також, ось я подивився, потім уже як залив, що по допускам трошки воно не сходиться. Ось сюди тут МСС, МЦ, М2С, 960 А1. Ну, такого не повинно бути. Якщо не помиляюся, повинно бути. Який у нас тут допуск іде? Так, дивимося, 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 не бачу. Де воно написано допуск. Знайшов ось зверху написано, але також такі, як і у цьому. Ну, але все одно він мені не сподобався. <laughs> І за цього я вирішив перейти на Castrol. І що скажу, на Castrol, в принципі, авто почало працювати по-іншому. Двигун став тихіше працювати. І, ну, як на мене, наче краще він працює на цьому мастилі, на Castrol. Все. Трохи мастила налив. Тепер те, що залилося зверху, просто по резиночці зверху змащую, для того, щоб не було прикипання до посадочного місця. Кажуть, це допомагає, ну, мені також, наче, як на мій погляд, також допомагає. Так що, в принципі, все. Трошки підзалив всередину, щоб він не був сухим. І все, зараз прикручуємо на місце. Так, тут я зачистився, в принципі, більш-менш воно чисте. Якщо будуть підтікання, то буде видно. Фільтр ми просовуємо ось сюди. Сюди наділи і закручуємо. Опа. Все. Фільтр пішов.
По моменту затяжки не скажу, не знаю. Затягую його рукою, як є. І, в принципі, проблем ніяких не було ні з підтіканням, ні з чим. Затягнули. О, все. Він на своєму місці, закручений. Зараз наведусь. О, і все, наче так. В принципі, як залив мастило, тоді вже буде видно, чи притікає там щось чи ні. На даний час наче нічого немає, підтікає. Ще щас передивлюся, якщо що, підчищу. Все, далі йдемо. Місце прикручування гайки у зливному піддоні я прочистив. І зараз закручуємо його. Тут підкрутили. І зараз голівкою на 13 просто його підтягуємо. Не з пересердям, щоб не закрити його так, щоб потім не відкрутити. Але закрутити, ну, я так думаю, як я думаю, що повинно бути. Йдемо далі. Час до того, щоб заливати мастило. Ми знімаємо пробочку. У нас вона була відкручена вже, для того, щоб краще зливалось мастило. Можемо перевірити щупом, який залишок у нас на даний час. Ну, я думаю, що там буде 0. І вставляємо лійку і заливаємо мастило в автомобіль. Зараз продовжу. На даний час я залив 3 літра мастила. Хай трошки стече, я подивлюся, який буде рівень. Так як на кришці до двигуна написано, що повинно влазити 4,1 літра. Але з практики я завжди, коли заливаю мастило, то максимально це, що я вміщав, це 3,7 літра у мене заходило в автомобіль. Не знаю, чому написано, що 4,1, але 3,750, 3,700, то це там максимальний літраж, який я можу туди залити. Так що буду зараз почекаю трохи, подивлюся, який рівень, і далі буду вже доливати до рівня. Ну, так як я і говорив, залив 3,5 літру, і ось яка позначка в мене вже показує. Ну, зараз я заведу автомобіль, подивлюся, чи де нічого не тече, і думаю, що мастило піде в фільтр і трошки зменшиться об'єм, тому потім долью до середини, щоб було. Ось як бачите, що написано на екрані: замініть моторне масло. Я його вже замінив, зараз запущу автомобіль.
Капот відкрит. Зараз пойду подивлюся, чи нічого у нас ніде не тече. Ну, як видно, масляний фільтр підтікань немає. І пробки також підтікань ніяких немає. То все, заміна, в принципі, проведена. Можемо, хай авто попрацює трохи, прогріється. І тоді подивлюся рівень, долью мастило ще. Мастило все, в принципі, прогрілося автомобіль. Зараз ще почекаю, хай все стече, щоб подивитися рівень. А зараз я покажу вам, як скидати позначку, що замінити мастило потрібно. Для цього ми включаємо запалювання автомобілі. Це у нас сповіщення вийшло. Нажимаємо ОК. І тепер ми нажимаємо тормоз і газ одночасно. І тримаємо його, поки не з'явиться Service Oil Reset in Progress. У нас з'явилося воно. Тримаємо далі. Тримаємо, поки не з'явиться у нас сповіщення. Complete. Все. Відпускаємо газ і тормоз і вимикаємо автомобіль. Тепер, коли ми його знову вімкнемо, то позначки про заміну мастила вже немає. Все. Скинули сервісний інтервал. Наступне сповіщення таке буде десь, ну, кожного по-різному, в основному або 8, або 10 тисяч кілометрів, коли проїдете. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Якщо потрібно якісь запчастини на 3D принтері, звертайтеся, будемо щось вирішувати, можу роздрукувати і вам відправити. Так що до наступних зустрічей, до побачення.